Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий та кризовий практикуючий психолог. Записую сьогодні передостаннє відео в плейлісті на тему «Як пережити втрату близької людини». Поговоримо сьогодні, зокрема, про втрату партнера свого, так, чи партнерки, і про те, так, тема нашого відео сьогодні, як вступити у нові стосунки. Отже, дуже поширена історія зі свого власного терапевтичного досвіду підведу статистику, ну, напевно, що так коло 90% людей вагається після втрати свого партнера. А як же мені завести нові стосунки? А що скажуть суспільство? Що скажуть люди? А чи це не зрада? Наче себе некомфортно з цього приводу почуваю, так? В мене якісь подвійні думки, подвійні стандарти, наче це і окей, а наче і ні. Вступати у нові стосунки взагалі неприйнятним, так? І живуть далі ці люди, доживають своє життя самостійно. І навіть є такі випадки в житті молодих людей, їх меншість, але вони існують. І сьогодні ми з вами проговоримо найпоширеніші страхи, так, найпоширеніші такі стереотипні думки в головах людей, які втратили своїх партнерів. І я буду старатися ці міфи спростувати. Давайте почнемо з того, що вступати у нові стосунки потрібно тоді, коли ви до цього готові. Скільки часу вам знадобиться, я особисто не знаю. Комусь потрібно місяць часу. Чому так швидко, так, або декілька тижнів? Дуже часто такі історії в практиці трапляються, коли, давайте нехай це буде чоловік, який пішов з життя, у житті жінки, грав значну роль з точки зору емоційного включення, так, вона його сильно кохала, в них були класні здорові стосунки, і вона таким чином намагається переключитися на іншу людину, для того, щоб не втратити свої сенси життя, для того, щоб продовжувати жити. Чи успішні це будуть стосунки, чи ні, сказати важко, все індивідуально. Я бачила кейси і випадки, коли стосунки розвивалися як успішно, так і ні. Але в обох випадках буде дуже багато переносів, буде дуже багато порівнянь, згадок. І тут, знаєте, вже таке більш терапевтичне питання. Насправді можна зрозуміти людину, яка після втрати партнера починає когось шукати собі нового для того, щоб заткнути свою діру в серці. Знаєте, тут таке вже більше питання, а для чого це потрібно іншому партнеру? Для чого йому потрібно вступати у стосунки з людиною, яка буде постійно порівнювати, жалітися, плакати, згадувати і так далі. У вас буде завжди почуття, що у стосунках є хтось третій, принаймні якийсь період часу, так, рік-два. Якісь є свої або свідомі, або несвідомі причини, так, бажання врятувати іншу людину.
Так, бувають такі випадки, коли люди роками не знаходять собі нову пару. За причини, що вони самі собі не дозволяють чи бояться осуду суспільства. У випадку, коли ми будемо говорити про старших людей, так, в яких не працює вже лібідо, це зрозуміло, що вони можуть собі, в принципі, нікого і не шукати, тому що їм ніхто та і не потрібен з цієї точки зору фізіологічної. Вони можуть шукати собі з точки зору дружби, партнера, так, для того, щоб було з ким розділити простір, час, обговорити якусь, я не знаю, там, телепередачу, так, чи ще щось, ну, в залежності, якого люди віку все ж таки. То людей років до 45-50, в них ще півжиття насправді попереду. Ще лібідо працює, є можливість створити нову сім'ю, народити дитину, так, тобто багато варіантів. І коли люди замикаються в собі, а особливо молодь, так, 20 років, там 25-30, категоризм про те, що я ні з ким більше не буду, я люблю тільки його чи тільки її. Це однозначно вибір кожної людини, але я хочу дати вам таку ідею. Прислухайтесь до своїх почуттів. Наскільки ви чесні самі з собою. Для тих, хто категоричний в своєму виборі та думає, що я ні з ким ніколи більше не буду, але іноді відчуває якісь сумніви, так? Або для тих, хто ще не визначився взагалі, що відчувати, і теоретично може собі там десь уявити якісь інші варіанти, я хочу запропонувати ось таку думку. Коли ви не приймаєте те, що ви маєте факт вибору в цьому питанні, ви собі ставите якісь рамки, якісь обмеження, у вас залишається один сценарій – назавжди залишитися вдовою чи вдовцем. Як тільки ви собі в голові навіть дозволите трошки пофантазувати, а що, якщо, та подивіться, як ви будете до цих думок ставитися. Вас ніхто не бачить, за вами ніхто не спостерігає, ні з неба, не знаю, ні навколо вас. Не соромтесь цих думок, дайте собі їх почути та відчути справжню реакцію свого тіла та свого розуму, так, на ці думки. Спробуйте пофантазувати. І як тільки ви дозволяєте собі це робити, замість одного сценарію, якого ви притримуєтесь, чи за своїх власних бажань, чи через певні обмеження, страхи та комплекси, які навіяні суспільством, ви, як тільки приймаєте так свій вибір, у вас варіантів одразу стає більше. Так, я можу бути вдовою все життя от в позиції цієї траурності, так, я можу там 2 роки пережити, якось викарабкатися, пожити для себе, провітрити голову, перепрограмуватися, так, і, можливо, потім вступлю в стосунки. Так, я зроблю це через рік, так, я не ставлю собі взагалі ніяких часових рамок, або я хочу там післязавтра це зробити. Тобто у вас вже вибірка стає набагато більша. Стосовно осуду суспільства хочу сказати, що завжди знайдуться люди, яким буде щось не подобатися, те, що ви робите.
Так, якщо ви будете це десь показувати чи про це говорити, а так як ми люди соціальні істоти, які живуть в суспільстві, власно, так, які мають сусідів, друзів, мають соціальні мережі, викладають фотографії, рано чи пізно ваше оточення довідається про якісь новини, якісь зміни у вашому житті, і ви беззаперечно в будь-якому випадку будете отримувати засудження. Тут питання взагалі, як ви взагалі приймаєте хейт, якісь висказування негативні в свою адресу, чи вмієте ви відрізняти обґрунтовану критику, так, та якісь там суб'єктивні взагалі думки та емоції іншої людини і так далі. Я би вам радила піти в терапію з цим питанням, якщо ви бачите, що вас це дійсно турбує і зачіпає ще інші сфери життя. І тоді буде легше приймати рішення і стосовно стосунків, так, і стосовно інших якихось моментів по житті. Спробуємо розкласти з вами по поличках аргументи за і проти, так, пошуків нового кохання. Основні аргументи проти. Що мені приносять зазвичай люди на консультації, що я частіше за все чую. Судження перше. Я не знайду нікого краще мого загиблого партнера. Ну, ви абсолютно праві, тому що ми не можемо так порівняти двох різних людей, вашого колишнього партнера та вашого майбутнього потенційного партнера, адже вони різні люди. Не можна сказати, що буде краще чи гірше, буде якось по-новому, буде якось по-інакшому. І тоді через півроку у стосунках, рік, два, три, п'ять, ви зможете порівнювати, а чи краще наша взаємодія з теперішнім партнером у теперішньому часі, у стосунках, ніж вона була там на початку, наприклад, ніж вона була за півроку після початку стосунків. Не можна порівнювати двох різних людей. Ваш потенційний партнер, ваш попередній партнер – це дві різні особистості з різним бекграундом, з різним досвідом, які формувалися в різних життєвих обставинах, зростали в різних регіонах, сім'ях, вкладалися різні цінності. Як ви можете їх порівнювати? Відповідно, ваша взаємодія з колишнім партнером, вона була, ну теж у вас там була своєрідна хімія, ви були на відповідних рівнях вашого розвитку. З цим новим партнером ви вже як мінімум маєте одну велику ситуацію таку в вашому житті, яка, ну, смерть попереднього партнера, так, яка на вас якось повпливає. Ви вже інша, ніж була тут. Не можна. Пункт номер 2. Зустрічатися з кимось новим дорівнює зраді. Тим, хто віруючий, можливо, це якось зараз допоможе, можливо, тим, хто не віруючий також, навіть з точки зору церкви, шлюб припиняється після смерті вашого партнера. Продовжувати жити своє життя не означає зрадити пам'ять про цю людину, адже вона назавжди з вами залишиться. Ви можете продовжувати робити в реальному світі дотично загиблої людини, при вас залишається спілкуватися, згадувати, дякувати.
Але ви залишилися в реальному світі живою людиною з реальними потребами, з потребою у розумінні, у визнанні, з вашим лібідо, з потребою створення сім'ї, наприклад, народження дітей і так далі. Так? Пункт номер 3. Мені буде соромно перед дітьми. Звісно, що діти важко приймають специфічно, я би сказала, нове життя батьків чи після розлучення, так, після смерті одного з партнерів. Але це черговий етап у вашому житті, який просто потрібно пройти. Багато чого буде залежати від вашої витримки, мудрості, від ваших стосунків з дітьми. Але головне, що ви маєте розуміти, це те, що діти виростають, діти йдуть будувати свої сім'ї, свою кар'єру, своє життя, а ви можете залишитися одна чи один. Пам'ятайте, що завжди спочатку я, потім всі інші. Це не та ситуація, коли треба на собі рубаху рвати, посмотрите, яка у вас мать. Абсолютно думайте про себе, про своє щастя, якщо для вас щастя складається в тому, щоб бути потенційно хоча б колись там у стосунках з людиною, тому що вам це потрібно за усім, усім, усім критеріями у житті для того, щоб себе почувати щасливою і повноцінною. Їдемо далі. Пункт номер 4. Як я подивлюся у вічі його батькам. Ну, дивіться, мої любі, якщо ви боїтеся засудження, то краще не знімати жалобу взагалі до кінця своїх днів. Так? Дивіться в очі сміливіше, ви можете з батьками підтримувати зв'язок, допомагати. Наявність нових стосунків не означає те, що ви забули про свого партнера, те, що ви його не поважаєте, не пам'ятаєте, зрадили і так далі. Пункт номер 5. Я не уявляю поряд з собою нікого іншого. Тут є декілька варіантів. Або ви не можете уявити, тому що поки що не прийшов ваш час для того, щоб це уявляти. Вам дійсно поки що не потрібно. Ви знаходитесь на гострій стадії переживання горювання, ви не думаєте, так, у вас може визивати відразу, нерозуміння, думки про інших людей, і це окей. А іноді може бути, що ви вже досить довгий час прожили після втрати, у вас, в принципі, емоції досить уляглися, так, якісь почуття стосовно цього приводу. І ви не можете себе уявити просто тому, що ви ні з ким не спілкуєтесь, просто тому, що ви не даєте собі можливість ходити на побачення і так далі. Тобто варіанти бувають різні. Наступне. Я вже не в тому віці, щоб шукати когось. Це такий самий поширений стереотип, як тоді, коли до мене приходять також на консультації жінки віком 40-50 років та кажуть, я боюся змінити рід своєї діяльності, я боюся почати справу життя, я боюся почати займатися тим, що я хочу, тим, що мене окрилює, чи піти з найму, тому що мені страшно, тому що я вже стара.
І знаєте, що я завжди даю на домашнє завдання? Подивитися, понадихатися всесвітньо відомими особистостями, так, які стали популярними у віці моїх клієнток 40, 50, 60, 70 років. Буває так, що люди все життя взагалі займаються або не тим, що приносить задоволення, або тим, що частково приносить задоволення, а потім їх пік кар'єри, так, пік реалізації їх особистості взагалі виступає у досить дорослому віці. Зі стосунками може бути так само. Я завжди кажу про те, що ваш вік, навпаки, це величезний плюс. З точки зору, що скільки у вас вже є мудрості, скільки у вас вже є свідомості та досвіду, з яким ви можете побудувати дійсно глибокі та свідомі стосунки. Наступне, я не впевнена в собі, розучилася знайомитися і мені страшно. Я вас розумію, це не просто страшно, це дуже страшно намагатися розпочати спілкування з іншою людиною після довгого часу, як ви були у шлюбі, так, чи у стосунках. Тут потрібно звернути увагу, стосовно чого ви конкретно переживаєте, стосовно яких своїх проявів у вас є страхи, так, чи якісь комплекси, та над ними попрацювати. І останнє, колись я спробую, але точно не зараз. Знаєте, я кажу, коли до мене приходять молоді дівчата та кажуть про те, що о, мені батьки кажуть, що вже потрібно народжувати, хочуть онуків, чи чоловік просить дитину, а я ще боюся, я ще не хочу. Що більшість жінок, принаймні, які народжували, погодяться зі мною, так, що потрібно народжувати тоді, коли готова ти, а не твої батьки чи твій чоловік. Тому що якщо мама не готова до дитини, чи прийме вона її, чи надасть вона їй достатньо любові, уваги, чи буде вона цікавитися розвитком, чи зможе вона її підняти самостійно, в разі чого, не зрозуміло. Так само і тут. Ви повинні рухатися в бік нових стосунків тоді, коли ви відчуваєте, що ви до цього готові, або коли ви починаєте про це замислюватися, коли у вас з'являються такі ідеї. Тому що якщо ви людина характером така досить робка, так, у вас у цієї бойової готовності може і не виникнути такого почуття. Але коли з'являються ідеї та думки в цей бік, ну, означає, що певно, що вас це цікавить і можна якось спробувати щось покрутити, подумати, подивитися варіанти. На цьому сьогодні все. Була рада записати для вас це відео. Я сподіваюся, воно стане для когось, хоча б для однієї людини. Якщо вона стане допоміжним, я вже буду дуже сильно рада. Бажаю вам гарної доби, так? І до зустрічі у наступному відео. Буду розповідати про те, скільки часу ви будете переживати втрату. До побачення!